Добрий день, мої шановні гості. Багато хто з вас питав мене, як я робила ящички під стелажі. Я зробила їх три, і ось тут показую, що, ну що, купила такі рейки на пілорамі, нарізала їх, потім з'єднала на клей, на саморізи і зробила дно з фанери. Теж приєднала його до цього каркасу. Ну, потім почала оплітати. Оплітала, я вже казала, що це моє хобі, я плету з бумажної лози. На перший погляд здається, що бумажна лоза то щось таке погане, непрочне, ненадійне. Ні. Якщо її обробити спеціальним розчином, то ці лозиночки стають такі, наче шкіряні. Їми дуже приємно працювати, і з них можна плести все, що завгодно. Але про плетіння то окрема, мабуть, повинна бути розповідь, бо там дуже багато можна що казати. Ну, тут я показую, як доєднала ці лозиночки до каркасу. Степлером я їх прикручувала, ну, прибивала, і потім почала оплітати. Оплітала ось так. Ну, плетіння різновидів його дуже багато, це ситцеве плетіння. Тут я показую вже готовий майже короб, тут вкрито морілкою дно і всі дерев'яні частинки. Ну, вже все оплетено і можна використовувати. Тут я приміряю цей ящичок, чи правильно вирахувала розмір. Треба, щоб свободно так воно заїжджало туди, щоб довше служило. Ну, це готове ви вже виріб, я називаю його коробом. Їх таких в мене три. Ну, з різних боків я тут показую. Але я дуже люблю працювати з деревом. І тут приклади інших виробів, які я робила сама. Ви знаєте, що такий, ну, вішалка для одягу дуже вона потрібна буває, щоб стільці не захламляти. Але в Епіцентрі це коштує недешево, більше тисячі або, мабуть, дві. А я зробила це сама. Так само купила рейки, тут в Епіцентрі купувала, вкрила морілкою, лаком і на такі колеса прикрутила, теж переміщується. А це вішалка для сумочок, бо дівчат їх накопилося багато, вони захламляють хату. Ну, це перший виріб, який я зробила для нашої квартири. Такі стелажики, туди ящички задвигаються.
Ну і <laughs> тут демонструю багато різних вазочок я роблю, вони для сухоцвітів, вони вкриті лаком і теж дуже прочні такі. Тут у мене сервірувальні серветки. Ну, а це я <laughs> хочу показати мою ідею, як переносити ці бутлі з водою. Коли ми їх купуємо, ручки в них постійно відриваються. Я зв'язала крючком з джуту. Ну, тут я показую, як прикручувала колеса до іншого виробу, який я дуже люблю, мені він подобається. Це пуфік такий, ось такий пуфік у вітальню у мене стоїть, він біленький, він відкривається, туди можна чогось покласти і сидіти зверху можна. Такий прочний. Ну, це вже як я використовую цей короб. Він, я вже казала, дуже місткий, туди можна складати що завгодно, і ось так він переміщується. Якщо той пуфік він із кришкою зроблений, то цей ящичок не потрібно робити з кришкою, бо він буде заїжджати під стілаж, під полички, і кришка тут не потрібна. Якщо є питання, то задавайте, відповім із задоволенням. До побачення.